На Сумщині закликають освітні заклади відновити повноцінне офлайн навчання та скоротити зимові канікули. Таке рішення ухвалили в обласній військовій адміністрації, аби діти не навчалися в школах улітку та не переривали навчальний процес.
Це близько 20 закладів, я можу сказати, ті, які очно вже виходять на навчання, а решта виходять на змішану форму навчання, тому що тут залежить же ж у нас від того, скільки укриття може розмістити в себе учасників освітнього процесу. Тобто тут, якщо школа розрахована на 700 учнів, там, да, або на 1000, або на 2, а укриття розраховане тільки на 300, на 400 учасників освітнього процесу, це ж разом учні і вчителі, да, і ті, хто працюють в закладі освіти, тому тут чому і введена змішана форма навчання, щоб ми в будь-який час могли спуститися в укриття і бути в безпечних умовах. Але там, де укриття дозволяє всім учням розміститися в цьому укритті, то тоді там в закладах освіти організована очна форма навчання.
Наразі у дітей завершуються зимові канікули. У деяких громадах Сумщини змішана форма навчання розпочинається з 16 січня. Модель отримання знань в умовах війни заклади середньої освіти обирають у тісній співпраці з батьківськими комітетами.
Це можуть бути зміни, є і така форма працюють, є по тижням розбита, можуть окремо виділяти якісь предмети. Деякі школи у нас проводять таке посилене навчання, да, або посилену таку індивідуальну траєкторію, от напрацювали для випускних класів і тих предметів, які будуть виноситися на зовнішнє незалежне оцінювання. Тобто тут вже така треба, щоб була домовленість і батьків, тобто спільно треба працювати, і керівництво, і вчителів, і тоді напрацьовувати алгоритм.
Змішана форма навчання вводиться для того, щоб діти навчалися в колективі та була більш якісна освіта.
Яка б якісна дистанційна форма навчання не була, все рівно і практичні, і лабораторні дистанційно не проведеш, тому краще займатися в класі, безпосередньо в самому закладі освіти, де є контакт, де вчитель може щось повторити, наголосити, запитати у учня.
В умовах систематичного відключення електроенергії школи готові працювати на генераторах.
У нас практично в кожному закладі освіти створений такий пункт незламності, і в кожному закладі є практично у нас генератор.
Нагадаємо, що у 20-кілометровій зоні від кордону з агресором обласна комісія запровадила лише онлайн-формат навчання, щоб не наражати дітей та вчителів на небезпеку.